Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную приготувати смачну яскраву закуску насиченим смаком сезонних овочів. Це чудове доповнення до каш чи макаронів або як намазка на хліб. Готуємо інгредієнти. Натираємо на терці гарбуз, дрібно нарізаємо цибулю, натираємо моркву. Розігріваємо олію, підсмажуємо цибульку. Додаємо моркву, перемішуємо, накриваємо та тушкуємо приблизно 5 хвилин. Далі додаємо гарбуз, сіль, чорний мелений перець, мелений лавровий лист або просто лавровий листочок. Перемішуємо, накриваємо і тушкуємо 15 хвилин, помішуючи. В кінці томатна паста та подрібнений чесничок. Перемішуємо, накриваємо, ще тушкуємо приблизно 10 хвилин. Дуже ароматна, яскрава та смачна виходить закуска. Обов'язково спробуйте приготувати. Для швидкого перекусу це саме те, що потрібно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!